Вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні в меню в нас зупа з куркою. Починаємо. Коли у нас курка закипіла, ми зібрали з неї шуму і туди кинули картоплю, сидано, салеру, лавровий листочок і моркву. Також кинемо горошком чорний перець. І хай воно все вариться. І так, в нас зупа майже зварилася. Картопля зварена. Бачите, от зварена картопля, зварена салера і зварена морква. У мене впала вона. О, і зварена морква. Бачите, як воно все легенько влазить. Тепер ми даємо сюди любі макарони. Так як в мене є такі макарони, начинені м'ясом, то не макарони, такі вушка, як по-нашому, то я їх кидаю сюди. Кого немає, того кидають прості, тонесенькі, малесенькі макарончики. Я кидаю вушка. Бачите, от сюди кидаю вушка до нашої тої зупи. Не знаю, чи все кидати, чи половину тої пачки. Подивимося зараз. Напевне, ми все кинемо. Ми все, кинемо все. І м'ясо наше витягнемо з зупи. Це все кидаємо. Скільки його грам є? 250 грам, так як для нашої родини це не є багато. І хай воно вариться. Нема такого, не страдайте, кидайте дрібні макарони. Обов'язково треба буде м'ясо витягнути, бо м'ясо вже зварене. Це ми поставимо до миття, це сюди. Витягнемо м'ясо. М'ясо витягнути, і дуже добре було би його розділити і потім кинути назад до зупи. Ну, побачимо, що ми зробимо. Отак ми витягаємо м'ясо. Угу. Все м'ясо ми витягнули. І витягаємо нашу салеру разом з лавровим листочком, ту, що ми кинули цілком з листочками. Не покришену, а таку з листочками. Отак витягнули ми то все.
О, витягаємо наш. Ой, впало. Витягаємо наше м'ясо. Ой, Боже, Боже, окей. Витягнули. Чому кажу, ой, Боже, Боже. Та переживаю за Україну нашу. Там нашої купа родини лишилася. Як вони собі там раду дають, коли постійно стріляють. Отак ми варимо ту зупу. Вона зараз, це м'ясо звариться, ці макарончики зваряться, одні варяться швиденько, другі пізніше. Ну, ми не спішимо, в нас ще є купа часу. Ми зварили. І потім подивимося, чи нам треба його заправляти, чи обійдемося без заправки. До нашої зупи ми додаємо, зробимо піджарку таку. Цибулька з морквою і чуть-чуть олії. Багато не треба, бо в нас і так розсіл. Ми засмажили цибульку з морквою і додаємо до нашої зупи. Зараз принесемо петрушку. Я все до зажарки даю муку, але цього разу муки не дала, тому що я дала вже макарони, вони мають свою муку. Так що це до миття. Принесемо петрушку, наріжемо дрібненько петрушку і наша зупа готова. Ось така в нас зупа вийшла. Я вже її пробувала, смачна. Я з вами прощаюся. Підписуйтеся на мій канал, кладіть лайки, коментуйте. Смачного, до зустрічі!